Відповідь на виклик майора Національної поліції Євгенія Жукова з позивним «Маршал» підтримку ветеранів, учасників і бійців АТО. двадцять два віджимання, так? Рахуйте.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два.
Я думаю, що мене підтримують офіцери Генерального штабу. Я буду не один від Генерального штабу. А виклик, я думаю, ми передамо Службі безпеки України. І Василю Сергійовичу Грицаку.
Росія погодилась на озброєння стрілецькою зброєю місії О Б С Є на лінії розмежування в Донбасі. Так починаємо шістдесят шостий випуск програми.
З випуску ви дізнаєтесь, скільки озброєння придбає наша армія цьогоріч, до якого рівня ми модернізуємо вертольоти Мі двадцять чотири, чим колишній атошник пропонує чистити зброю, який бронетранспортер продемонструвала Японія, та навіщо Росія запускала навчальну ракету «Тополь-М».
Центральне управління речового забезпечення тилу Збройних сил України оголосило для виробників плани закупівель форми та спорядження на дві тисячі сімнадцятий рік. Йдеться про двадцять одне найменування у загальній кількості понад два з половиною мільйони одиниць. Тим часом наш журналіст Олексій Чубашев з'ясував, що нового з'явиться на складах цьогоріч.
Минулого року на речових складах Збройних сил на додачу до стандартного набору з'явилася певна кількість нових футболок, сорочок бойових під бронежилет, трекінгових шкарпеток, покращених коричневих берців на заміну рудим. Літній комплект форми вже більш-менш досконалий, хоча дві тисячі сімнадцятого все ж зазнає певних конструктивних змін.
Основа лишилася від костюма, який видавався на протязі дві тисячі шістнадцятого року. Є ряд зауважень, отриманих в бойових умовах. Це щодо збільшення ширини рукавів, щодо можливості регулювання по об'єму штанини знизу, для того, щоб не заправляти штанину в черевик, для того, щоб можна носити було на випуск. Трошки збільшили ширину брюк.
Також зі штанів прибрали задню непотрібну кишеню, а нижню збільшили, аби вистачало місця для індивідуального перев'язувального пакета. У березні цього року розпочнеться тестування нового типу тканини, яка складається п'ятдесят на п'ятдесят з бавовни та нейлону. Вона більш зносостійка, витривала до плавлення і прання. В американській армії в основному використовують саме її.
Найбільше досягненням центру, я вважаю, це взуття, яке ми зробили три, три види. Це літнє, демісезонне та зимове. Був придуманий носок, який захищає носову частину від, від пошкодження. Була вставлена мембрана Гортекс.
Демісезонні та зимові черевики вже видаються речовиками й активно юзаються воїнами АТО. Літні берці також слід очікувати цьогоріч.
Він з восьми дюймів впав до шести. З'явилися текстильні вставки, які дозволяють краще дихати. Використовується нова мембрана, літня мембрана. Полегшена трошки підошва.
В комплекті з ними боєць отримуватиме два костюми літні польові, дві бойові сорочки та пару штанів. Це буде влітку, а найприємнішою обновкою в холодну пору стала термобілизна й фліс з оригінального Polartec. Як бонус вони йдуть з мішечками для прання. Проте софтшелу в зимовому наборі цього сезону військовим не бачити. Поки що розробники спорядження витискають максимум перемоги зі старого комплекту.
Куртка-утеплювач має внутрішню частину з флісу, яка більш зручніша до тіла, на дотик і краще зберігає тепло. Верхня частина куртки виконана з матеріалу, який запобігає на промоканню під час великих опадів. За рахунок її, скажімо так, фарбування є можливість використовувати її окремо від верхньої куртки, яка призначена для більш жорстких погодних умов.
Повністю змінили і конструкцію верхньої зимової куртки. Всі зайві кишені прибрали, а ті, що залишили, підігнали під бронежилет, унеможливили потрапляння вологи всередину кишені. А от штани зимові не змінюються з дві тисячі чотирнадцятого року.
Під час використання даних трьох елементів речового майна людина відчуває себе тепло, комфортно, вона мобільна, вона не перевантажена.
Це не просто теплий одяг, це система. Система потовідводу, тобто якщо ти там міняєш одну річ, то вона перестає працювати.
У цьому році на складах має з'явитися понад шістдесят нових елементів матеріального забезпечення для Збройних сил України. Нові бронежилети та шоломи, прототипи яких, до речі, вже показали на ювілейному параді незалежності.
І ми будемо працювати зараз танкові комбези, ми будемо для льотного складу, будемо придумувати спецвзуття, спецодяг для моряків і для спецназу. Тобто вони всіх просять горку, зараз будемо робити українську горку.
Передавати у війська камуфляж «Варан» поки що не планується, хоча десантники не полишають надії отримати його. Ну а ми ж сподіваємося, що кожний український військовослужбовець матиме якісне спорядження не лише під час параду, а й у навчальних чи бойових умовах.
Згідно з державним оборонним замовленням, цього року українська армія має закупити майже дванадцять тисяч зразків озброєння, військової техніки та іншого майна. Крім того, на три з половиною мільйони поповниться запас набоїв та боєприпасів. Цим позитивним повідомленням починаємо інформаційний блок за тиждень, що минув.
Через війну на Донбасі Україна перенесла терміни поставки танків «Оплот-М» до Таїланду на осінь дві тисячі сімнадцятого. Нагадаємо, в листопаді минулого року завод імені Малишева передав королівству четверту партію оплотів. Поки що тайці отримали двадцять п'ять машин із сорока дев'яти передбачених контрактом. Нагадаємо, Україна матиме танкове замовлення від Пакистану. Львівський державний завод «Лорта» розробив рухомий пункт управління артилерійською батареєю «Оболонь-А». Машина на базі тягача М Т Л Б дозволяє здійснювати усі необхідні розрахунки для ведення вогню за дев'яносто секунд після отримання даних розвідки. Також «Оболонь-А» може передавати команди в цифровому режимі. У район АТО відправили перший санітарний автомобіль «Богдан двадцять два п'ятдесят один», побудований на шасі позашляховика Great Wall Wingle п'ять. В той же час волонтери зазначають, що автівка погано призначена для евакуації поранених. До речі, у лютому цього року розпочнуться державні випробування бронеавтомобілів «Барс» від цього ж виробника. На озброєння українського війська прийнятий комплекс польської десантної парашутної системи «Дедал». Вона дозволяє здійснювати тренувальні та бойові стрибки з літаків і вертольотів у повному спорядженні. Парашути ей ді дев'яносто п'ять є аналогами радянських Д один п'ять У та Д шість. Все ж польські системи є новими та мають збільшене корисне навантаження. Кабмін надав казенному науково-виробничому об'єднанню «Форт» Ем Ве Ес України додаткових повноважень на право експорту своїх товарів військового призначення та імпорту таких товарів для власних потреб. «Форт» виробляє пістолети, дробовики, штурмові та снайперські гвинтівки, кулемети, гранатомети, боєприпаси, аксесуари тощо. Півроку ветеран АТО Олександр Морозов розробляв серветки для чищення зброї від нагару, іржі, бруду та вологи. Зі своїм проектом Олександр переміг у соціальному бізнес-інкубаторі «Бізклаб» та отримав грант на його реалізацію. Тож така аптечка для зброї може витіснити дідівський спосіб чищення зброярським маслом та ганчіркою. Rheinmetall спільно з Therman Licher розробили нову автоматичну модульну гвинтівку пі сі п'ятсот п'ятдесят шість з системою сухої змазки. Компанія Beretta придбала італійський бренд Victrix і зможе розширити лінійку своєї продукції новими зразками для силовиків, спортсменів і мисливців. Тим часом армія США замінює підствольні гранатомети М двісті три на нові М триста двадцять А один. Міноборони Японії показало прототип нового бронетранспортера Wheeled Armored Vehicle Improved. Машина має замінити тип дев'яносто шість, які перебувають на озброєнні місцевої армії з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Новинка важить двадцять тонн, має екіпаж з трьох осіб та десантне відділення для восьми військових. Державні випробування восьмиколісного броньовика заплановано на дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Два кораблі Ем Пі Ві, збудовані у Китаї, передали В М С Пакистану. Вони боронитимуть так званий китайсько-пакистанський економічний морський коридор. А в Азербайджані на воду спустили третій вартовий корабель ізраїльського проекту О Пі Ві шістдесят два. Президент республіки відразу ж заклав створення четвертого судна даного проекту. В П С Іспанії отримали партію з дванадцяти винищувачів Єврофайтер дві тисячі Тайфун. Таким чином, на озброєнні королівства їх тепер шістдесят. Водночас стало відомо, що армія Італії придбає п'ять реактивних навчально-тренувальних літака М триста сорок п'ять Ейч один Ті від компанії Леонардо. Загалом розглядається придбання сорока п'яти одиниць, перші п'ять з яких мають надійти дві тисячі дев'ятнадцятого. В районі Бенгазі терористи з Пе Зе Ер Ка збили лівійський літак Міг двадцять три. Винищувач Джей Ей Ес тридцять дев'ять Гріпен впав під час авіашоу в Таїланді і льотчик загинув. В штаті Міссісіпі розбився реактивний літак Ті сорок п'ять Сі Гошавк. Пілоти катапультувалися, а нігерійський літак помилково розбомбив табір біженців, прийнявши їх за екстремістів Боко Харам. Загинуло понад сто невинних. В Росії запустили навчальну міжконтинентальну балістичну ракету «Тополь-М». Вона стартувала з міста Плісецьк і знищила ціль на півострові Камчатка. Максимальна дальність польоту ер ес дванадцять «Тополь-М» складає десять тисяч п'ятсот кілометрів. Під час випробувань перевірялась стабільність льотно-тактичних характеристик цих ракет.
У Польщі провели капітальний ремонт вертольота Мі двадцять чотири для військово-повітряних сил Сенегалу. Справа в тому, що Україна має можливість не лише ремонтувати, а й модернізувати ці радянські ударні гелікоптери. Кілька десятків оновлених двадцять четвірок вже служать в нашій армії. У деталях покращень розбирався Павло Ковальчук.
Ірак, Афганістан, Балкани – практично всі конфлікти на африканському континенті. І це ще не весь список бойового застосування гелікоптера Мі двадцять чотири. Він став другим після американської «Кобри» спеціалізованим ударним вертольотом. Через специфічну форму корпуса двадцять четвірку неофіційно називають «крокодилом». Загалом же, починаючи з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, було вироблено близько три з половиною тисячі різних його модифікацій. Серед найбільших операторів даної моделі і наша держава.
Випуск Мі двадцять чотири П розпочався в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. Це варіант гелікоптера Мі двадцять чотири В, проте з новою нерухомою двохствольною гарматою Г Ш тридцять. Також вертоліт озброєний ракетами різних типів, керованими, некерованими та типу повітря-повітря. Ще можуть встановлюватися підвісні бомбові касети. Максимальна злітна вага одинадцять тисяч п'ятсот кілограмів. Розвиває швидкість до трьохсот двадцяти кілометрів за годину. Екіпаж – три чоловіка. Може брати на борт до восьми пасажирів.
Бойові машини, виготовлені в минулому столітті, уже не відповідають реаліям сьогодення. Тому в Україні розпочалася робота над глибокою модернізацією Мі двадцять чотири. дві тисячі дванадцятого проект із маркування Мі двадцять чотири Пе У один від Конотопського авіаремонтного заводу «Авіакон» був прийнятий на озброєння.
Вертолет получился С модернизацией, в основном с нашими комплектующими элементами отечественного производства, ну, за исключением навигационных систем, которые устанавливаются от ведущих мировых производителей.
Українська модернізація проводиться на базі Мі двадцять чотири П. Нова модифікація повністю відповідає вимогам сучасної війни. На гелікоптер встановили двигуни, вироблені запорізьким підприємством «Мотор Січ». Для захисту від ракет з тепловим наведенням машина обладнана комплексом «Адрос» від Ніжинського «Прогресу». А заміна аналогового прицілу на цифровий суттєво підвищила бойову ефективність Мі двадцять чотири П У один.
Прицел позволяет э, полностью в автоматическом режиме работать летчикам со всем спектром вооружения, предусмотренного к использованию на вертолете. Летчикам приятно стрелять из прицела, который четко отрабатывает. Если летчик прицелился, то он стопроцентно попадает в цель.
Також в комплекті йдуть нові шоломи з окулярами нічного бачення. Відтак ударний вертоліт можна застосовувати в будь-який час доби. Перед модернізацією машина проходить капітальний ремонт. Таким чином, після залишення заводу двадцять четвірка зможе налітати ще тисячу годин.
Вертолет по прибытию на предприятие полностью, можно сказать, до винтика разбирается. С него снимается старое лакокрасочное покрытие для углубленной дефектации самого вертолета. Ну и далее э, агрегаты все ремонтируются в, ну, в цехах нашего предприятия.
Гвинтокрил потрапляє на завод, м'яко кажучи, в жалюгідному стані, а після ремонту та заміни необхідних агрегатів вже своїм ходом повертається до військової частини.
Вертолеты стояли э, где-то в отстойниках, в полках, на дальних стоянках, закиданные снегом, э, кукурузе. Мы их вытаскиваем и привозим сюда, да. Поэтому мы и говорим, что тут как бы надо их с нуля восстанавливать.
Оновлення від авіакону уже стало серійним. З початку війни на Сході до Збройних сил України поставлено декілька десятків Мі двадцять чотири П У один. Вартість української модернізації однієї машини близько двадцяти п'яти мільйонів гривень. Процес ремонту та оновлення займає до чотирьох місяців.
У нас есть свои, свои летчики-испытатели на предприятии, несколько экипажей. Разработана своя программа летных испытаний, которая включает в себя три испытательных полета, после чего техника может быть уже передана заказчику.
В своїй більшості військові льотчики схвально відгукуються про Мі двадцять чотири П У один. Оновлений гелікоптер навіть встиг уже взяти участь і в бойових діях в зоні АТО.
Завдяки новим двигунам вертоліт став більш потужнішим та маневренішим. Це дуже важливо для бойової машини. Скажімо, при зльоті не переживаєш, що відбудеться провал тяги, як це буває у старіших моделей. Проте назвати його чимось новим теж буде неправильно. Це та ж двадцять четвірка, але з деякими корисними доповненнями.
Наразі роботи на заводі вистачає, в тому числі і по ремонту та модернізації Мі двадцять чотири. Цехи завантажені замовленнями від Міноборони. Довелося навіть відмовити деяким іноземним клієнтам. Ось у цьому цеху остаточної зборки завершується ремонт та модернізація двох гелікоптерів Мі двадцять чотири. Десь орієнтовно наприкінці січня дві тисячі сімнадцятого вони будуть готові до відправки у війська. Окрім цього, конструктори авіакону уже працюють над черговим тюнінгом двадцять четвірки. В планах її модернізація до версії П У. Основною відмінністю стане можливість встановлення та використання нових українських керованих ракет.
Тиждень мине швидко, і ми підготуємо для вас свіжий випуск. З нього дізнаєтесь про страйкбольне спорядження та зброю ІДІЛ. Тож дочекайтесь.